Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Так, ну що, друзі, усім добрий ранок. 9:30, навіть трішки більше, 32. Ми вже з майбутнього до вас пишемо, говоримо. Ну, а ви можете нас слухати на нашій хвилі Радіо Західний полюс і дивитися так само трансляцію у Фейсбук. Там ви зможете побачити наших чудових SOBOL and CHYCHANOVSKY. Вони сьогодні прийшли до нас в студію, щоб запрезентувати свій нарешті новий трек. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Привітики.
Привітики, привітики. Як взагалі ваш ранок, як прокинулися, чи виспалися?
Я насправді не дуже, бо я трішки хворію. Ну як, я сподіваюся, вірусу в мене вже ніякого немає, але...
Ми це перевіримо, якщо я лишусь здоровий після ефіру. <laughs>
Та, ну, пробачте. Ні, насправді, ну, я впевнений, що немає, просто от наслідки йдуть ще такі на горло, і ось такий чудовий радіовойс у мене.
Так, це те, що нам тут потрібно.
<laughs>
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі законтачились, як здружилися, бо сьогодні ми з вами вперше знайомимось, хочу все про вас вивідати.
Андрію?
Ой, у нас доволі така довга цікава історія. Ми якось пересікалися не один раз. Але коли побачили талановитих і об'єднаних вже музикальними якимись такими напрямками, один в одному побачили таких типу людей, з якими можна якось заколабитись, якось все ж таки доля звела. Правда, на другому чи на третьому році знайомства, але воно того було варте, як на мене. Все вирішили, слухай, я думаю, кажу, Євген, з тебе музика, з мене відео. Я, в принципі, непоганий відеограф. Вот, і зробили класну таку контентову історію.
Так, тобто це ваш перший колаб.
Так.
Так.
Але не останній, сподіваюсь.
Ну, якось так відчувається, що та.
Як вам взагалі працювати в парі?
Дуже круто, коли кожен може закрити якусь велику частину контент-плану, це дуже круто, бо я по відео, я теж трошки захрип сьогодні, бо віддавати команди всій знімальній команді на студії, це дуже, дуже важко. В цілому, я вже бачив картинку ще, коли у нас не було цілком зробленої роботи по відеочастині. Євген бачив вже по музиці, як воно буде. І це круто, коли ще нічого на руках немає, але ви вже бачите, до чого ви в фіналі дійдете. Як на мене, це якраз от ця синергія, вона в таких речах і круто проявляється.
Так, я ж хотів додати, що дуже важливо, коли ти бачиш і віриш в Андрія. Ну, я, <laughs> ти теж.
<laughs> Коли я вірю в Андрія, в його скіли, його досвід, в його результат, як артиста, як кріейтора, як відеографа, і як організатора і так далі. І, ну, мені здається, воно от додає йому якоїсь енергії, і він, ну ви ж розумієте, коли ви вірите в людину, людина розкривається. І також і він в мене, коли ми працювали, записували вокали, там якісь демки накидували, була максимальна довіра, і я розкривався наповну, він розкривався наповну, і, ну, воно тоді працювало. Тому от коли є цей момент такий, коли ви віддаєте, ну, типу, людині, на, бери, твори, я тобі довіряю, людина розкривається, все, тоді відбувається магія.
Щось ти так нахвалюєш, він вже почервонів.
Я почервонів. Я згадав історію, коли це ж, ну, получається, ми пишемо трек. Я бачу, скільки фішок крутих музичних речей взагалі він для мене в цілому, це вже мій, напевно, п'ятий-шостий трек, но таких музичних різних рішень я побачив тільки як Женя це робить, типу, я такий: вау.
Я сам не знав, що я вмію таке робити.
Кажу, тихіше, Жень, тихіше, я вже не знаю, який мені кліп треба зняти на це все, типу, щоб, каже, давай, давай прибережемо, ну, надалі, бо я такий: вау, це як мені треба зняти, яку команду треба залучити, звідки гнати з Голлівуду, <laughs> щоб це зняти.
Завдяки тобі. Саме головне, просто мені здається, це вже такий чіт-код, бажання здивувати. Тобто воно присутнє на всіх рівнях, на творчих рівнях, коли ми двоє на студії, чи ще хтось є. Я хочу здивувати Андрія, Андрій хоче здивувати мене. Потім у нас наміри здивувати аудиторію.
Угу.
Все, от це бажання, от воно дуже має велику силу.
Давайте про музику трішки поговоримо. Ви вже так зачепили, що от була ідея якась, хотіли щось досягти. Як взагалі з'явилася ідея написати цей трек, чому і про що?
Дивіться, напевно, великим плюсом в цьому треку є те, що кожен бачить свій сенс. Тобто є треки, в яких закладена одна ціль, і її розуміють всі. Це одна стратегія трека. Є у нас, наприклад, більш такий трек, де кожен бачить свою якусь ціль. Тому в цьому і було дуже круто, цікаво, тому що Женя закладав в музику свій сенс. Я в текста і в подачу цього всього у музичному плані свій. Я спостерігав дуже часто, от я відеограф уже років 9, як спостерігав за людьми, і кожен приходить і десь так між дублями розказує якісь свої проблеми, свою біль, яка в кожного десь болить. Я от, ну, я ж відеограф, я за людьми спостерігаю, я їх показую з кращих сторін, але я й бачу оці сторони, які сповнені якогось болю, якихось тривог. Мене це дуже-дуже-дуже довгий час надихало, акумулювало це бажання розказати, показати.
В кого де ховається біль, візуальними рядками показати, як формувало людину життя, формувало так, щоб вона могла боротися, які інструменти їй життя давало, щоб вона боролася зі своїми болями. Це дуже круто, як на мене, ну, мені здалося, круто було б це показати, кожен би знайшов щось, частинку себе в цьому треку. Тому от це моя така.
Та я пригадую, <clears throat> була в нас демка перша, ти надіслав, пробачте. Ось, і ми взяли з тої демки ідею гітари, що має бути гітара домінантною у всьому треку. І від цієї демки відштовхувались, але спочатку процес ішов дуже якось, ну, я з свого боку кажу, в плані треку він якось дуже туго йшов. І ми якось довго нащупували от то зерно, яке буде далі от пришвидшувати процес. І потім раптово, коли ми вже, я нарешті скліпав якусь демку, форму, ми почали записувати вокали, і після запису вокалів от пішла от просто такий буст, тому що голоси, вони, не знаю, там зарядили, і ми побачили от далі розвиток цього.
Ну, я як музикант можу все це зрозуміти, тому мені дуже цікаво, до речі, з музикантами розмовляти. Давайте більше поговоримо тоді про відео, де, як знімалося, і хотілося б почути якісь веселі історії саме зі зйомок. Можливо, були якісь куражі.
Дивіться, зйомки – це взагалі цікавий процес, особливо коли обмежений час, він перетворюється в супер такий спідран.
<laughs> Да, це точно.
І, <laughs> якщо чесно, напевно, найсмішніша історія – це коли ми задиміли наскільки локацію, що нас трішки, ну, десь хвилин 5-10 шукав власник локації, де ми на ній знаходимося.
<laughs> Там такий Silent Hill, та?
Це, напевно, Так, це буквально прийшли півгодинки тому, тут вже заходять, думають, чи це щось горить, <laughs> чи хто де такий. І ми на звук вже шукали один одного, знайшлися, кажемо, так, все окей, ми такі веселі, так з диму виходимо, раді, такі, все чудово, все класно, ми знімаємо.
Ага.
Точно знімаєте, що?
Але я насправді, ну, зі світу звуків, та, і дуже здивувався, наскільки світло на знімальному майданчику і взагалі відеопродакшені вирішує.
<laughs>
Тому що коли ти дивишся на старий цех, на ці бетонні металеві конструкції, індастрію.
Та розкажіть більше ще про локації.
Та, основна локація це був.
Це металургійний цех, там дуже багато, якраз вибір впав на цех, тому що там дуже багато різних приколях, різного металу, скрученого і так далі.
Все готове вже.
Тобто нам було потрібно показати, як, наприклад, людина копається в цих всіх розвалюхах, шукає там вирішення проблеми і так далі, кожен як воно бореться, ну, щоб візуалізувати.
Це був металургійний цех. І особливо скажу, скіл оператора відкривається тоді, коли погасили світло, і розклади круто своє світло, нав'яжи свою гру, нав'яжи свою колористику, стиль і тому подібне, розкрий це все. І це якраз було, напевно, ідеальне рішення. Світло дуже, дуже круто зіграло свою роль, промалювало весь стиль всього кліпу, і в цьому його особливість окремо.
Чи можна вас десь взагалі вживу послухати, окрім Ютубів, Спотіфаю і так далі? Концерти, виступи.
Нас вдвох чи по окремості?
Ну, взагалі.
Взагалі. Ну, взагалі мене сольно, я не знаю, я не займаюся останнім часом концертною діяльністю, хоча люди питаються там, а що там, може якийсь live буде з цим от нашим треком.
Я теж, якщо чесно, чекаю особливого часу. Поки що тренуюся тільки.
Ми зараз, мені здається, зосереджені на створенні контенту для інших артистів, як зазвичай є в нашій професії.
Угу.
Ось, про себе зазвичай в останню чергу, але так <clears throat> дуже скрупульозно думається.
До речі, так, якось Женя дуже багатьом артистам робить круту музику, а я музичні кліпи для багатьох артистів, але до себе руки чомусь доходять десь або в перервах, або в останню чергу точно.
Угу.
Чомусь якось так воно є. Це...
Коли відбувся реліз, ще раз? 24 жовтня, так? Ну, на Ютубі відео вийшло.
Воно так.
Так, ну давайте пригадаємо. Ну це було минулого тижня, точно в п'ятницю.
Угу.
Реліз відеороботи. Ну і треку, так.
Як взагалі зустріла публіка? Що писали рідні, друзі, хейтери?
На хейтерів ще, напевно, не натрапляли, <laughs> поки що.
Так, ну що там писали?
Але завжди, завжди відкриті, тому що це круто. Мені здається, люди, які в цій сфері, ну, я знімаю, Женя пише музику, і це круто. Ми чекаємо хейтерів, наоборот, тому що це, ну, в цілому це круто, бо ми чекаємо якоїсь конструктивної критики, і це нам тільки плюс.
Підходіть по одному.
Тобто в мінус нам зіграти, ну, не може, як на мене, типу, Жень, ти як відносишся взагалі до критики?
Та дуже позитивно, <clears throat> незважаючи, хто це говорить, чи професіонал, чи юзер звичайний, тому що все важливо врахувати, все класно врахувати, зробити певні висновки і завжди рухатись вперед. <clears throat> Стосовно перших фідбеків, ну, в основному люди зауважили, що видно, що ми там заморочились, пропрацювали як і аудіо, так і візуальну сторону, і їм це дуже сподобалось, зацінили, тому, ну, не знаю, ми старались.
Ми старались.
Клас. Де вас можна знайти в соцмережах взагалі, щоб підписатися і слідкувати за новинами?
Та всюди, <clears throat> інстаграмчики, фейсбучики.
Називайтесь, називайтесь зразу, щоб люди бігли і підписувались.
Друзі, підписуйтесь, Соболевський Андрій.
То треба, напевно... Та, а
Від нього пішов Соболь якраз.
я CHYCHANOVSKY Євгена. Ось, якщо можна, покажу в камеру.
А ми потім скріншоти
Пан.
Транскрипції, так.
прикріпимо і посилання на сторінки. Ну, ми вас все одно всюди позначимо в сторіс.
Що зараз, окрім промінчиків слави, чи плануєте от зараз, чи вже чимось новим займаєтесь, чи поки що просто промоутите оцей відос і реліз?
Ну, поки що ми не обговорювали якихось спільних майбутніх робіт, але ви наштовхнули нас на думку, в принципі, make sense.
Промоутити будемо довго, тому що він того вартує, і просто соцмережі, з ними ми боремося, щоб показати просто більшій, більшій і ще більшій аудиторії, тому що в онлайн це воно йде так трошки важко. В офлайні, от включаю людині, вона така: вау, класно, добавляю.
Угу.
І я просто бачу ці бар'єри.
Так по вулиці ходите, ні, як в Тіктоці, там вгадай приспів, які вони <laughs>
Всі ці інструменти, вони дуже класні і ефективні, але ми, напевно, вже трохи <clears throat> a little bit of old.
застарі для цього.
Та.
Ну, блін, ну, на жаль, є просто от цей бар'єр, бачимо, треба цей бар'єр просто якось цими скриптами якимось розвалювати, щоб показати більшій аудиторії. Хотілося б. Ну і думаємо, напевно, продовження співпраці якоїсь крутої, можливо, в якомусь новішому амплуа подати таку фітову роботку ще одну. Було б круто, як на мене.
Окей, так, було б круто.
Жень, ти що скажеш?
Я за, друже.
Обов'язково і чекаємо вас, звісно, в ефірі. Ну що, друзі, я відтягував як міг, але далі вже тягнути резину нема куди. SOBOL and CHYCHANOVSKY із треком «Де ховається біль». Слухаємо просто зараз на найтеплішому.
Західний полюс.
Як би я не прийшов, де ховаю я свою біль, там себе й знайшов. Це життя моя нова ціль. Як би я не прийшов, як би я не прийшов.
Я бачив, падали небеса, до ніг ні болю, крику я не зміг відчути. В голові стіни не дають мені забути, як правда важче від зброї, як не зміг відчути на собі, що таке страх, відстані відсівають болю втрат, коли колять душу без ножа і кажуть тихо шах і мат, такі люди здатні на все. Тепер мене вже несе подалі від бруду. Доля зав'язала на мені провини вузол. Я не вибачаюсь перед ними, хоч і мусив. Заб'ю на злість, мій ескіз, перекину все на вал на біс. Не подивлюсь на гори сліз, мої біди, мій компроміс. Як на бал напалю голови від сліп, на пополам помилки ділю, як хотів. Мої теми недаремно розділяють твої сни. Твоя правда рушить стадо, тому хочеш ти чи ні. Але знай, не буде рано відмовлятись від брехні. Буде важко, та ти не залишайся у собі.
Кручу мотив із відчуттям, що доля зі мною на ти, я не боюсь висоти, бо кидало далі далеку за вітру порив.
Як би я не прийшов, де ховаю я свою біль, там себе й знайшов. Це життя моя нова ціль. Як би я не прийшов, де ховаю я свою біль, там себе й знайшов. Це життя моя нова ціль.